Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге січня, з вами знову Валерій Клочок. Насамперед вітаю вас з Днем Соборності і бажаю нам єднання. Єднання у непростій ситуації завершення російсько-української війни на максимально справедливих для нас умовах. Сьогодні Дональд Трамп дав доручення спецпосланнику США Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів, але обіцяє контролювати цей процес сам. Про це пише видання Wall Street Journal. А президент України Володимир Зеленський говорить про те, що поки що не визначеною є дата його можливої зустрічі із Дональдом Трампом, і ситуація на фронті залишається складною. Про це повідомляє Генштаб. Зараз про це все детальніше, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Майже половина тих, хто дивиться відео на моєму каналі, дивляться без підписки. Звісно, це можна робити і так, але дуже прошу вас долучатися до нашої команди. Чим більше нас, тим більше людей будуть знати правдиву і об'єктивну інформацію, яку я готую тут для вас щодня і не один раз на день. Також пишіть свої, будь ласка, коментарі, поширюйте відео, які вам до вподоби своїм друзям і знайомим. А тепер, друзі, детальніше про інформацію, яка, на моє переконання, є найбільш актуальною і про яку ви маєте знати. Отже, Дональд Трамп доручив спецпосланнику Сполучених Штатів Америки Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів. Про такий термін Кіт Келлог говорив раніше, а сьогодні, як стверджують журналісти Wall Street Journal, то таке доручення отримав Кіт Келлог і від Дональда Трампа. Як пишуть журналісти, то Трамп довіряє Кіту Келлогу як військовому, але каже, що буде контролювати цей процес сам. Поряд із тим, журналісти виказують думку, що вони не вірять в те, що це можливо зробити за сто днів, бо росіяни, мовляв, проти. Ну, я, чесно кажучи, дещо іншої думки, тому що Трамп пообіцяв зробити дещо дуже неординарне для Кремля, якщо Путін не погодиться на перемовини. Втім, як пишуть журналісти, саме початок діалогу із росіянами для Трампа дуже важливий, аби розпочати переговори. Ну, за великим рахунком, інформація, яка наводиться в Wall Street Journal, на моє переконання, просто засвідчує наміри Трампа справді долучитися активно до процесу завершення російсько-української війни. Про умови, звісно, це якраз те, що буде предметом дискусії найближчих днів і в українських ЗМІ, і експертних колах, і з моїми колегами, ну і навіть у світовій пресі. Так от, Трамп сказав, що запровадить нові санкції, якщо Путін не сяде за мирні переговори з Україною. Про це він сказав на брифінгу для ЗМІ, який він проводив за підсумками першого свого робочого дня. І сказав наступне. У нього дуже добре порозуміння з Путіним, тобто у Трампа, і при ньому той би нібито не розпочав би повномасштабну війну. Ми вже це чули, звісно, але він говорить, що Путін розумний, на відміну від некомпетентного Байдена, якого Путін не поважає. Трамп також відмовився прямо відповідати, чи допомагатиме Україні зброєю та грошима, і каже, побачимо. І додав, що Європа має фінансувати Україну набагато більше, ніж Сполучені Штати Америки, хоча з Європою у нього будуть дуже непрості відносини, Оскільки він активно говорить і запроваджує мита торгові, і Європа вже готує відповідь, також митну війну проти Сполучених Штатів Америки. Як на цьому тлі виглядатиме готовність Трампа допомагати Україні, ну, мені видається поки що дуже незрозумілим. Ну, принаймні те, що він говорить, побачимо, для багатьох із нас є такою собі надією і сподіваннями. Окрім того, що стосується російсько-української війни, Трамп повідомив, що він мав з цього приводу розмову із лідером Китаю Сі Цзіньпіном, який вчора, до речі, спілкувався із Путіним. Під час розмови із Сі Трамп якраз і торкнувся теми України і сказав своєму співрозмовнику, що він повинен втрутитися і допомогти врегулювати ситуацію. Ну, справді, я не думаю, що для вас є таємницею, що в великій мірі та в абсолютній мірі спроможності Росії воювати далі вони напряму корелюються із тим, як буде Сі співпрацювати із Москвою. Після вчорашньої телефонної розмови уже в російських телеграм-каналах активно пишуть про те, що Китай та Росія налагоджують стратегічну співпрацю. Вони її налагоджували раніше, вони її нині просто розвивають. І для Китаю саме Росія є інструментом тиску на Дональда Трампа. І Китай дуже не хоче, аби Путін зближався із Заходом. Хоча Путін це розуміє, що Китай не прагне такого зближення і також буде спекулювати. Так от, Трамп сказав щодо Сі, тому що Сі не зробив багато для цього, для припинення російсько-української війни. Він, як і в нас, має велику силу. Я сказав, що він має врегулювати це питання. Ми обговорювали це. Тобто попередня розмова вже була, як бачите, вже контакти, ті, що відбуваються Китаю з Росією, вони, як на мене, не випадкові. І також Дональд Трамп все-таки дав доручення готувати телефонний дзвінок, як пише вже російська інформаційна преса, назвемо її так, хоча про пресу там доволі з натяжкою можна говорити і все ж. То вони повідомляють, росіяни, що в найближчий тиждень має відбутися саме ця телефонна розмова, після якої вже Трамп і буде визначатися стосовно допомоги, додаткових санкцій і так далі, допомоги Україні. А от щодо Китаю, то Трамп вчора сказав, що його адміністрація обговорює введення десятивідсоткового штрафного мита на китайський імпорт, оскільки фентаніл переправляється з Китаю до США через Мексику і Канаду. І Трамп заявив, що можливість запровадження десятивідсоткових тарифів на всі китайські товари розглядається вже з першого лютого, до якого залишилося не так багато часу, нагадую, сьогодні двадцять друге січня, буквально за дев'ять днів. Що вказує мені особисто на прискорення процесів, власне, чим Трамп дуже активно займається, і ці процеси він прискорює в абсолютно всіх напрямках, що стосується і внутрішньої, економічної політики, і зовнішньої в тому числі. Ну, до речі, на рахунок китайського Тіктоку Трамп сказав, що він не проти, якщо його викупить Ілон Маск. Увесь чи половину, поки що він не поточнював, але каже, так, окей, це буде нормально. Нехай Ілон Маск ще й має TikTok. Має мережу X, тепер ще і мережу TikTok матиме, ну чим не медійний олігарх, і не лише медійний.
І також щодо намірів завершити війну проти України російську, виказав думку свою і держсекретар США Марко Рубіо. Фактично один із найголовніших у Держдепі, але говорить з посиланням, звісно, на Трампа. Втім, дуже примітні його коментарі, вони, як на мене, доволі тверезі. Марко Рубіо говорить, що війну треба завершити так, аби вона не розпочалася умовно там через два чи через чотири роки. Тобто для України мають бути гарантії безпеки. Але якими вони бачать ці гарантії безпеки, у Держдепі не розповідають. І це, як на мене, поки що дуже-дуже складне запитання для них самих. Так от, Марко Рубіо говорить, конфлікт повинен закінчитися, і політика Сполучених Штатів полягає в тому, щоб він закінчився. Ми хочемо зробити все можливе, щоб допомогти йому закінчитися. Він каже, що найбільше за це платять українці. Справді, він чудово розуміє, яку ціну ми платимо. Рубіо також вважає, що кожен повинен бути дуже щасливим, що президентом США обрали Дональда Трампа. Бо той хоче сприяти миру в світі і покласти край цим конфліктам. Тобто без Трампа нічого не вирішується. Як Трамп скаже, так і буде. Трамп – голуб миру, і Трамп буде, як на мене, то номінований дійсно на Нобелівську премію миру, але якщо йому справді вдасться долучитися як основному гравцю припинення російсько-української війни і війни на Близькому Сході. Ну, принаймні там поки що перемир'я триває. Щодо зустрічі президента України Володимира Зеленського із Дональдом Трампом, сам Зеленський, перебуваючи на швейцарському форумі в Давосі, сказав, що поки що в нього немає дати, коли це може відбутися. А двадцять п'яте січня, про яке він говорив Фрідману, подкастеру, ну, взагалі ним не озвучувалося. І Зеленський говорить, що на даному етапі команди працюють над тим, коли ця зустріч може відбутися. Він повідомив про те, що він вже зустрічався з Трампом. Так, дві зустрічі в нього були щонайменше в останній період, це восени минулого року. Також він говорить, що мав кілька телефонних дзвінків із ним. І я особисто, друзі, вам скажу, що Трамп, коли коментує російсько-українську війну, неодноразово говорить про те, що він має інформацію від Зеленського. Тобто, в принципі, ми достукалися до Трампа. Він знає позицію України, він розуміє, що Україна готова до припинення війни. Трамп наголошував на тому, що Зеленський хоче підписання мирної угоди, а от Путін поки що ні, бо з Путіном він не розмовляв. Ну, найближчим часом ми, я думаю, про це дізнаємося. Є й інші дуже цікаві рішення Дональда Трампа, які стосуються і внутрішньої політики, але вони обов'язково будуть визначати і зовнішню. Тому я багато буду говорити нині про Трампа, тому що фактично кожного дня є рішення дуже резонансні. От, до прикладу, Дональд Трамп анонсував ініціативу Stargate. Це спільний проект компаній OpenAI, SoftBank та Oracle, спрямований на інвестування до п'ятисот мільярдів доларів у розвиток інфраструктури штучного інтелекту в США. Це саме той штучний інтелект, який свого часу заборонив розробляти Джозеф Байден. Указ був скасований Трампом буквально першого дня. Під час оголошення в Білому домі саме цієї ініціативи Трамп сказав, що Stargate розпочне з початкових інвестицій у розмірі сто мільярдів доларів і перспектива збільшення до півтрильйона, і сказав, що в перший день перебування на посаді президента США йому вдалося залучити близько трьох-чотирьох трильйонів доларів інвестицій. І каже, що до кінця тижня буде точно шість. І п'ятсот мільярдів доларів розширення цього проєкту він планує в наступні чотири роки. Проєкт передбачає будівництво величезних центрів обробки даних, ну такого якогось гігантського комп'ютера, починаючи з Техасу, для підтримки розвитку саме штучного інтелекту. І він заявив, що Stargate створить сто тисяч робочих місць майже негайно та збереже технологічне майбутнє в Америці. Плани дуже амбітні, гроші справді заходять, можливо, Трампу і вдасться створити таке американське нове чудо, ну, на кшталт китайського дива, як то було. І все ж таки у Трампа не дуже все добре з його рішеннями, бо спротив буде, друзі. Буде, не всі сприймають однаково політику Трампа. Я в сьогоднішньому відео розповідав вам разом з Андрієм Городницьким, точніше, Андрій Городницький у мене на каналі розповідав про те, як проходила інавгурація. Це мій колега, до речі, переглянути це відео можете за посиланням в правому верхньому кутку. Так от, є ті, хто буде противитися політиці Трампа і будуть чинити спротив багатьом його рішенням. От, до прикладу, щодо громадянства за правом народження. Трамп скасував таку норму буквально в перший день, але вже двадцять два штати Сполучених Штатів Америки подали позови проти указу Трампа. Цей указ явно порушує Конституцію, кажуть вони. І йде цей указ в розріз з американськими цінностями. Ну, принаймні, вони вимагають, аби на період судових розглядів все-таки призупинити дію цього указу, і ті діти, що народжуються нині, отримували громадянство. До речі, на рахунок міграції і незаконних мігрантів. Трамп дозволив без суду виселяти їх і видворяти з країни. Ну, як такий крайній захід, хоча така практика була раніше у південних регіонах США. Так от, генеральний прокурор Каліфорнії Роб Бонд зазначив, що суд зобов'язаний негайно заблокувати реалізацію указу Трампа, щоб зберегти права дітей, народжених у США, на період судових розглядів, які можуть тривати, як на мене, роками. Ну, враховуючи те, що судова система Сполучених Штатів Америки все ж таки залишається однією з кращих, хоча, як ви знаєте, був прецедент. Суд, оголошуючи вирок Трампу в переддень його інавгурації, залишив без покарання Трампа.
І також Трамп у вівторок оголосив про повне та безумовне помилування Роса Ульбріхта. Хто це? Друзі, це засновник підпільного онлайн-майданчика Silk Road «Шовковий шлях», який відбував довічне ув'язнення за організацію незаконної торгівлі наркотиками на суму понад двісті мільйонів доларів. Ця новина облетіла увесь світ. І це в той час, коли Трамп говорить, що Китай не повинен постачати наркотики через Мексику до Сполучених Штатів Америки. Дуже багато буде контроверсійних рішень, як то, наприклад, і дискусія стосовно жесту Ілона Маска під час параду Дональда Трампа, коли він зробив жест, дуже схожий на гітлерівський Зігхайль. Зараз активно це обговорюють у ЗМІ, а сам Ілон Маск каже, що ні-ні, це не те, і нині постать пости в своїй мережі X, виправдовуючись за таке. І чимало ми будемо бачити таких повідомлень, друзі, тому направду зараз рішення Трампа дуже і дуже важливі для нас. Нам вони можуть не подобатися, але ми будемо намагатися їх конструктивно аналізувати. На цьому наголошую, тому що застережень навіть з боку європейців щодо подальшої зовнішньої політики Трампа дуже багато. Але це, в свою чергу, нам створює нові можливості, набагато кращі, аніж були за президентства Джозефа Байдена. Так, хоча викликів не менше, можливо, навіть і більше. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, обов'язково коментуйте. Мені дуже важлива ваша думка, я справді читаю практично майже всі ваші коментарі, можливо, не на всі реагую. Тому пишіть. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!